Всім привіт! Ну і хочу показати черговий раз, як відбувається робота з опрацювання звернень. Тиждень тому я був в селі Курган Лебединської громади, і після цього, ознайомившись з проблематикою, до мене надійшло звернення від громадян цього населеного пункту. Звернення. Шановний Володимир Юрійович, до вас звертається небайдужі жителя Курганського старостинського округу з проханням допомогти вирішити проблему, яка критично важлива для кожного мешканця. Більшість населення – це люди похилого віку, ну це ми всі розуміємо, які потребують медичного обслуговування та інших питань. В чому питання саме головне, що немає транспорту взагалі 10 кілометрів від Лебедина, це місто ціле, да? Це ОТГ Лебединське таке потужне, і 10 кілометрів нема сполучення, то що то люди в розпачі, не дітям приїхати до батьків, провідати, не людям вирішити якісь соціальні питання, не з'їздити в місто. Тому вони звернулися до мене, цих більше 50 людей, ось їхнє звернення. І на їхнє звернення, звісно, ми робимо своє і зробили ми звернення до наступних органів, які цим опікуються. Директор департаменту розвитку громад, територій та інфраструктури Сумської обласної військової адміністрації Івченку Віталію Анатолійовичу, виконуючи, звісно, обов'язки Лебединської міської голови Горошко Світлані Олександровні, ну і, звісно, голові Сумської районної військової адміністрації Михайлу Мельнику. І звернення написали, що прохання опрацювати це звернення та надати людям та надати транспорт для того, щоб люди могли і не чувствували себе, то, що їх кинули на призволяще, що вони там десь Лебедин сам живе, а вони десь там в сторонці. Тому працюємо все для людей, працюємо все для перемоги. І я підписую це звернення і сподіваюся на позитивні результати. Дякую всім.